На Запоріжжі російські війська вбили чоловіка, ще одного поранили. Ворог гатив керованими авіабомбами по Рівнопіллю у Гуляйпільській громаді. Загалом за добу окупанти завдали понад 660 ударів по території області. Переважно атакували різними безпілотниками. Постраждали 16 міст і сіл, зокрема Степове, Щербаки, Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Надійшло 12 повідомлень про пошкоджене житло, автомобілі та об'єкти інфраструктури. На фронті складна ситуація. Росіяни не припиняють тиснути і намагаються прорвати нашу лінію оборони. Напередодні відбулося 181 боєзіткнення, а найскладніша ситуація на Покровському і Костянтинівському напрямках, повідомили у Генеральному штабі. Навколо Костянтинівки вчора сталося 22 російські штурми, а в районі Покровська окупанти атакували 76 разів поблизу 21 населеного пункту. 21 спроба атак росіян зафіксована на Олександрівському напрямку. На інших штурмів було значно менше. Загалом минулої доби загарбники втратили 900 осіб, повідомили Генеральному штабі. Противник завдавав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного удару 7 ракетами, 75 ударів авіацією, скинувши при цьому 144 керовані бомби. Вони залітають у глибокий тил ворога і допомагають нашим артилеристам та дронарям знищувати окупантів. Їх називають дальніми очима нашої армії, бо вони можуть побачити все, що відбувається у тилу ворога за 50-60 кілометрів від лінії фронту. Це про пілотів розвідувальних безпілотників типу «Крило». Щодня ці екіпажі працюють у цілодобовому режимі, аби ламати плани ворога і знаходити важливі цілі. На одному з таких бойових чергувань бійців 67-ї окремої механізованої бригади побувала і наша знімальна група.
Хвилин 15 дадуть команду на взльот.
Від ранку це вже буде третій їхній виліт, але перед тим, як піднятися у небо, бійці 67-ї окремої механізованої бригади все одно перевіряють свою пташку, бо летіти доведеться далеко.
Канал газу активовано.
Це розвідувальне крило, або, як ще іноді військові називають, дальні очі сил оборони. Безпілотник може долати десятки кілометрів, залітати у глиб до ворога та надавати армії важливу інформацію.
Сама важливість в тому, що, по-перше, є ситуаційна усвідомленість того, що відбувається на ЛБЗ, за ЛБЗ. Відповідно, ця інформація зберігається, вона обробляється. Також ми розуміємо рух противника, зближення противника чи на віддалення, також скупчення противника, позиції противника.
Саме завдяки роботі цих операторів потім по російських укриттях, скупченню чи техніці відпрацюють наші FPV-дрони і артилерія.
Бачили рух противника, бачили мотоцикли, які доставляли піхоту противника на ЛБЗ.
Також потрібно ще провести дешифрування. Є місце, де є позиція. Там досить добре видно, що натоптано, але потрібно ще провести дешифрування, щоб краще роздивитися, можливо, потрібна дорозвідка.
Цей екіпаж на крилі літає уже місяць. До цього бійці теж займалися аеророзвідкою, але керували меншими дронами. Санта на фронті уже майже рік. Перед тим, як мобілізуватися, готувався самотужки, ходив на курси пілотів.
Потім мій інструктор з курсів пішов воювати, а я за ним. Ми зараз разом з моїм інструктором. Я колись у нього був, коли він ще був в школі навчався і був в скаутських таборах наших. Я у нього був інструктором з туризму і виживання.
Санті 52 у цивільному був вчителем географії, тож жартома каже, тут він майже у своїй стихії. Чоловік не приховує, під час перших вильотів були хвилювання, але досвід і найголовніше розуміння, для чого це робиш, перемогли.
Перші запуски, перші посадки. Спина потна, руки тремтять. Але зараз вже впевненість з'явилася. Да, ну, коли багато робиш пусків, посадок, то вже як то напрацьовується скіл.
Та завершивши розмову з нами, Санта вже готується запускати крило у небо. Екіпаж на всяк випадок робить контрольну перевірку пташки. Цю процедуру бійці називають перекур.
Ми скидаємо всі датчики в ноль. Для цього нам треба затиснути трубки піто, щоб наша швидкість зменшилась до нуля. Коли вона нам показується ноль, тоді ми, по суті, покурили, так воно називається.
Ще кілька хвилин і пташка відправляється на завдання. Крило набирає висоту, а бійці мчать за пульт управління. Тепер же звідси вони спостерігатимуть і фіксуватимуть все, що зніматиме крило.
Політ все в нормі, всі показники в нормі. Зараз ми ще не долетіли до лінії ЛБЗ, тому у нас ще всі показники в нормі.
Чим ближче до лінії зіткнення, тим важче літати. Ворожі реби працюють, та пілотам вдається оминути їх і залетіти углиб до ворога. І помічають рух піхоти.
Чи о.
Вон ще один виліз.
То можна знайти їхню велику точку скупчення чи як?
Да. Є просто місця, куди підерів привозять оптом, а звідси вони вже в роздріб лізуть сюди.
Боєць на псевдо Йода наймолодший в екіпажі, але на фронті найдовше. Коли росіяни напали на Україну, хлопцеві було лише 11, а у 18 він одягнув однострій і підписав контракт. Рідні про його рішення дізналися лише через півроку.
Я в атошника малював малюнки всі зі школи. І зараз сам сижу.
І вам малюють, да?
Да. Мені подобається 67-ма бригада.
На даний час, тому що в неї іменно зараз появився розвиток чогось нового.
Пілоти продовжують сканувати ворожу територію. В основному помічають піхоту і переміщення на мотоциклах. Всі їхні переміщення наносять на карту, а після їхньої обробки сили оборони росіянам влаштують пекло. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Далі переходимо до теми фронту. Про північно-слобожанські, Курські напрямки, це північ Сумської області, будемо говорити. З нами на зв'язку Петро Гайдащук, офіцер відділення комунікації 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яно, вітаю наших телеглядачів.
Ви стоїте північніше Сум. Розкажіть, будь ласка, яка там обстановка?
Обстановка і характер дій на нашому напрямку в зоні нашої відповідальності набув значно таки позиційного характеру. Противник все зменшив інтенсивність своїх штурмових дій. Ми знаходимося в обороні. З чим пов'язано зменшення штурмових дій противника? Зараз протягом жовтня їм все-таки меншу змогу йти вперед заважає погода. Більш важливіше те, що підрозділам 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади вдається ще на підступах, на шляхах, де тільки штурмові групи формуються, нам вдається виявляти їх і знищувати за допомогою дронів та артилерії. Відтак противник намагається все-таки малими штурмовими групами від 2 до 6 осіб намагається йти в сторону наших позицій, проте різними вогневими засобами ми намагаємось не допустити те, щоб ворожа піхота підійшла до позицій наших піхотинців.
Але чи фіксуєте ви те, що вони намагаються накопичуватися, аби, коли дозволять умови, погода, інші фактори, рушити вперед?
Так, звісно, протягом цього часу от всі ці їхні намагання, просочування їхніх малих штурмових груп, як я казав, от до 6 людей, воно несе в перспективі мету накопичитись для того, щоб штурмувати наші позиції. Ми це розуміємо, ми це бачимо. Кожного дня наші десантники роблять титанічну працю. Це аеророзвідка, це оператори ударних БПЛА, це артилеристи, це логісти і найголовніше десантники, які знаходяться на позиціях і знищують ворожих піхотинців, яким вдається там по одному, по двом все-таки там пройти. Це буває рідко, але це буває. Тобто ми розуміємо, що вони хочуть накопичитись десь на певній ділянці, сформувати такий невеликий ударний кулак піхотний за підтримки їхніх дронів і вогню артилерії, і штурмувати наші позиції. Щоб унеможливити це, ми просто їх виявляємо на підході і знищуємо.
Пане Петре, дякуємо.
Тобто вони не полишають жодних спроб, вони не відмовились від своїх намірів.
Так.
Тим паче ми розуміємо, що на ділянці, за яку ми відповідаємо, напроти нас стоїть мотострілецький полк і два полки повітряно-десантних військ РФ, серед яких є зеки, це штурмова піхота, завданням якої є, ну, знищення, захоплення наших позицій.
Пане Петре, дякую вам, вашим побратимам та посестрам за те, що не даєте поки російським планам реалізуватися на Сумщині. Це був Петро Гайдащук, офіцер відділення комунікації 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ, підтримувати яку, як і інші бригади, можна на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ», адресу якої ви завжди бачите на екрані, коли говоримо з десантниками. Ну і QR-код – це прямий шлях до того, аби зробити донат. Ми ж зараз робимо коротку паузу, а після неї будуть новини.